Чому не святкуємо? А тому що українська революція створила українську державу. А українська держава не змогла себе захистити. Але в створенні української держави активну участь брала церква, бо тоді утворилась Українська автокефальна православна церква. Чому? Тому що держава без церкви, незалежної церкви, існувати не може. І, і, і для цього ми можемо навести багато історичних прикладів. І тому держава може існувати тільки тоді, коли є незалежна українська церква. Але для існування держави, як всі ми добре розуміємо, потрібна армія. Держава, яка не має армії, довго проіснувати не може. І тому вороги української держави знищили спочатку українську армію, потім знищили українську автокефальну церкву. Але головна причина припинення існування української держави – це відсутність єдності самих українців. Це урок історії. І ми знову опиняємось в такому ж самому положенні, в якому були наші діди і батьки.
Ми допустили майже знищення української армії. Ми розділили українську церкву на дві частини – Київську і Московську. І тепер ворог наш, споконвічний ворог, створив умови для того, щоб знищити нашу українську державу. Але Бог з нами. Бог з нами, бо державу ми другий раз отримали не завдяки революції, а отримали як манну з неба в дев'яносто першому році. І тепер ми проходимо випробування. Друге випробування. Достойні ми, українці, мати свою державу і жити в умовах свободи? Чи знову в ярмо? Чи знову в неволю? На цей раз народ наш каже: ні, в неволю ми вже ніколи не підемо. Ми створили армію, нову армію фактично, яка здатна сьогодні захистити нашу державу. І ми вдячні нашим героям-воїнам, які захищають на нашу українську землю. Агресор розуміє, що зброєю він нас не візьме, бо ми маємо достойну армію. Наш народ жертвує все, що тільки може, на наші Збройні сили, на наші добровільчі батальйони.
І в той же час наш ворог, агресор, не втрачає надії на перемогу над Україною. Чому не втрачає? А він сподівається розсварити нас всередині. Розсварить як патріотів, патріотів з патріотами. Можуть патріоти з патріотами сваритися? Виходить, можуть. А кому це вигідно? Україні вигідно. Це вигідно агресору. І треба мати розум, світлий розум, для того, щоб розуміти, що ми робимо і кому ми служимо, коли ми протистоїмо партія проти партії, один проти одного. Це ж саме відбувається і в церкві. Церква розділена. І одна українська, і друга українська. Але одна незалежна, Київський патріархат, а друга залежна. Але ж там теж українці. А чому ж вони не єднаються в одну незалежну церкву? А тому що нерозумні. Нерозумні не знають, кому служать. Ось ви пам'ятаєте в цій залі, коли президент Петро Олексійович Порошенко вручав нагороди Героям України, голова Української православної церкви Московського патріархату не встав, не вшанував героїв і сказав, що ми не можемо шанувати вбивць. Для нас герої, а для нього вбивці. Може так, е, такі духовні особи служити українській державі? Не можуть.
Тому ми виступаємо за єдину помісну православну церкву, яка б відстоювала інтереси українського народу, української держави і українського православ'я. Ми вдячні Верховній Раді за те, що вона направила лист Вселенському патріарху підтримку утворення надання Київському патріархату Томосу, тобто документу про визнання автокефалії Української церкви. Я від імені нашої церкви я хочу висловити всім народним депутатам щиру подяку. І на завершення я хочу закликати всіх, не тільки Верховну Раду, а й уряд до єдності. Бо в єдності наша сила. І ми ці слова повторюємо, а робимо все навпаки цьому. Тому якщо ми хочемо перемогти, а ми хочемо перемогти, то треба єднатись. Єднатись навколо чого? Навколо захисту української держави від агресора. Все інше другорядне. Важливе, але другорядне. Тому що якщо не буде української держави, всі інші питання ніяк, не мають ніякого сенсу. І це ми повинні розуміти. Є держава, ми можемо в цій державі свобідно вирішувати свої проблеми, наводити порядок. Але якщо не буде держави, то все, всі наші труди даремні. Так само, як даремна була Українська революція, яка не змогла захистити свою українську державу. Тому не будемо ми повторювати помилку наших попередників.
Я думаю, що у нас вистачить розуму об'єднатись в захисті української держави. другого квітня цього року ми об'явили провести по всій Україні, в усіх обласних центрах молитву за перемогу над агресором. І ми закликаємо Українську православну церкву Київського патріархату, Греко-католицьку церкву, Римо-католицьку церкву, протестантські церкви об'єднатись в молитві, щоб Господь допоміг нам перемогти агресора. І на другий день, понеділок, третього, ми закликаємо всіх до посту. Хто може, нехай постить, не їсть цілий день, а хто не може, до обіду. І тим самим ми покажемо, що ми хочемо перемогти нашого агресора. Ми звертаємось до Бога, щоб Господь допоміг нам. І тому ми шануємо армію, покладаємо, віддаємо повагу, але надія наша головна на Бога. Бог повинен нам допомогти. І тому ми будемо звертатись до Нього з молитвою. Слава Ісусу Христу і слава Україні!